у народному стилі. Мене звати Лілія Кочерга. Вітаю вас і пропоную на найближчі півгодини зануритись у світ української етніки. Нас запрошено до відділу мистецтв обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського на відкриття унікальної виставки Полотняні послання минувшини. Рушники над Дніпрянщини». Український рушник, мабуть, найбільше. В світі краса, яку я, я сама особисто ціную і завжди е, шукала і звертала увагу на те, де і як е, вишивають і де як розвішують рушники. І так сталося, що нам запропонував цю виставку е, наш колега, будемо казати, колега, який. Е, Має збірку рушників, має збірку старожитності і Володимир Нагорний. І саме він запропонував, але запропонував з тим, що в виставці буде приймати участь і Лариса Володимирівна Гарбузенка, це теж одна з співавторів цієї виставки, старший викладач кафедри під університету. І ось ми втрьох, об'єднавши зусилля і об'єднавши колекції, тому що тут вже збіглися колекції. І самого Володимира Негорного, і самої Лариси Горбузенко, і колекція, невеличка колекція кафедри педуніверситету, сучасних рушників. Але основа виставки це старовинні рушники, рушники на Дніпрянщини. Виставка так і називається: Полотняні послання. Минувшини. Минувшини. Виставка пропонує колекцію рушників, в якій представлено біля трьох сотен зразків вишивки. Експонати зібрані на теренах області протягом майже 30 років. Кожна річ має власну оригінальну історію та колекційну цінність, деякі вироби з підписами. Як утрешся біленько, то згадаймо налегенько читаємо послання від вишивальниці на полотні. А якщо казати про дослідників, вони вміють читати рушники. Рушники це символіка, яку можна прочитати, розгадати, зрозуміти і, і, і відчути. Рушники кодувалися, але з часом стерлася грамотність вишивання рушника. І вишивали люди те, що хотіли викласти на полотно. Ну, вони писали за допомогою символів і знаків свої письмена. І не завжди ці письмена, як, ну, як в письмі, були грамотними. Тому зараз розшифрувати рушники досить складно, досить складно. І, наприклад, один і той самий знак на лівобережній Україні читається по одному, на правобережній другий дослідники Посиль і Мельничук вони можуть бути карти... кардинально протилежними в своїх твердженнях, в своїх тлумаченнях. Надписи вони, в принципі, всі цікаві, хоча б навіть тим, що буває я вам скажу навіть просто якийсь нелепий набір набор букв. Ну те, що все таки народ був малограмотний і. І это в основному зимою ночью, там при каких-то ну при освещении, це теж нужно учитывать, То десь пропускали букви або просто вишивали букви як е, орнамент. Они прекрасно смотрятся, Они, конечно, не читаємо, але це все равно виглядає тепло. добро, позитив, в та В Колекції представлені рушники різні за призначенням: обрядові, оберегові, ужиткові, домоткані полотна, білі ткани полотно. «Лічильна гладь, чернецькі, решетилівські рушники. Ми зібрали абсолютно всі рушники, які є. Ми не хотіли їх ділити на весіллі, чи там погрібальні, чи вінчальні, чи ще якісь рушники. Ми повністю представили знову ж все, що є. Деякі з презентованих рушників надійшли в колекції безпосередньо від майстринь. Хронологія предметів збірки розпочинається з кінця 19-го і триває до 60-х років 20-го століття. Частиною виставки є сучасні рушники з фондів кафедри образотворчого мистецтва та особистого зібрання майстрині старшого викладача Кіровоградського державного педагогічного університету Лариси Гарбузенко. Я працюю викладачем на кафедрі образотворчого мистецтва та дизайну, викладаю декоративно-прикладне мистецтво. І сам сама навчальна дисципліна декоративно-прикладного мистецтва ставить в такі рамки, що потрібно збирати те, що ще сьогодні не втрачено, зберігати традиції, звичаї українського народу. І е, оскільки вишивка є одним із е, напрямків або тем декоративно прикладного мистецтва, яка вивчається в університеті, то і звернулися до українських рушників. Е, рушники збиралися із е, своїх скринь, із скринь бабусь, із скринь студентських бабусь. Е, хтось із студентів приносив батьківські е, вінчальні рушники е, з тією метою, щоб їх побачили люди. І не лежали вони вдома в скринях, в сундуках, а були виставлені широкому Загало, це вже друга виставка рушників з колекції пані Лариси. Перша була зосереджена на вишивках притаманних виключно нашій області. Я не можу по цінності і по старовинності самих рушників автентичності посперечатися із Володимиром Георгійовичем Нагорним, тому що у нього досить дуже багато. Рушників, кожен колекціонер може позаздрити цьому збиранню. У нас скромна колекція, і моя власне, і університетська, яка зібрана безпосередньо мною та студентами. А саме першу виставку ми зробили сім років назад в бібліотеці Бойченка, де були власне, представлені рушники вишити традиційно для Кіровоградщини. Це гладь, контурна гладь, і не чорно-червона, а яскрава, кольорна, ну, оскільки в нас такий народ населяє, емоційний. Яскравий, цікавий, і сама природа обумовлює до того краса природи, щоб робити не однотонні, не монохромні рушники, а багатоколірні, яскраві. Вишиті рушники нашого краю для дослідників ще й досі складають наукову проблему. Адже територіальні особливості заселення Кіровоградщини визначають їх як стилістично неоднорідні. Науковці кіровоградський рушник серйозно не сприймають. кажуть, що це кіч, кажуть, що це не культура, що це безкультура. Е, ну, можливо, так відверто без культури, не кажуть, але не приносять його, не підносять його як культуру. Я вважаю, що це культура саме нашого народу, і вона так її сприймає, тому що вона є досить недослідженою. Досить недослідженою. А якщо б з покоління в покоління вишивається та сама орнаментика, такою самою технікою, в такій самій кольорній гамі то це вже про щось каже, і це вже є пластом пластом культури. Цей типовий рушник Кіровоградщини, він був відтворений за пошуками, знахідками, за дослідницькими експедиціями. Студентів мистецького факультету, йому притаманна, йому притаманна колірна гама яскрава, притаманний вазон, обов'язково з якого проростає вазон, який символізує уособлює дерево життя. Обов'язково на цьому вазоні повинні бути пташечки. Якщо ось, наприклад, тут цей рушник може використовуватися як весільний, тому що пташечки дивляться одне до одного. Якщо пташечки розвернуті в різні боки, то це буде обереговий рушник. Це не буде весільним рушником, і е, за традицією, е, рушники е, оберегові обшивалися по периметру, щоб був замкнути, було замкнуте коло. Це не один із типових, це один із типових рушників Кіровоградщини за колірною гамою та орнаментикою. Якщо ми подивимося на цей рушник, який. Е, Володимир Георгійович Нагорний знайшов у Кіровоградщині безпосередньо в Кіровограді, він вишитий двосторонньою гладдю, швом вперед голку і з якимись елементами решельє. То ми побачимо, проаналізувавши, то це є весільний рушник. З чого це ми можемо побачити? На перший погляд, права і ліва сторони вони зовсім однакові. Ну, так як і личило завжди вишивати. Але коли придивитися, то є позначка, де де вони різні? Ну, ось, наприклад, подивіться: ось тут є чорненькі бубочки, а ось тут ці бубочки червоненькі. Чому така суть? По вишиванню. Весільних рушників дуже досить багато є обрядів, звичаїв, традицій, забобонів, ну прикмет. І дівчина, коли сідала вишивати, вона сиділа на такому великому енергетичному піднесенні. І е, одну сторону, яку вона вишивала, вона вишивала на повному позитиві, на великому плюсі. Ця сторона була чоловіча. А інша сторона була вже на видиху. Вона була на остатковій інформації, яка була у жінці, і вона була мінусовою. І завжди в сім'ї чоловік це позитивна, а плюс. А е, жінка це мінус для того, потім щоб знати на яку частину має стати жінка привінчання при на весіллі при вінчанні і чоловік, спеціально закодовувалися, отакі ж вишивалися якісь незначні елементи, або на одну квіточку більше шилося, або іншим кольором, десь вишилося. Ну, в принципі, ви ж зараз як подивитеся, ви ж відміни не знайдете, якби я вам не сказала. От так і на весіллі. Якщо ми не можемо розшифрувати коди усіх рушників, то енергетику відчути їх можемо. Ви говорили про те, що коли зібрали Докупи все це багатство, то на собі відчули, що вони якось на вас діють. Коли е, знесли всі рушники, їх близько трьохсот, і ми почали розкладати, класифікувати, що куди. Е, це дійсно був такий притік інформації, е, такої енергетики, і позитивної, і негативної, голова гула, казалося, що в три рази більше, ніж все тіло, і е, всі коди і символи змішалися, і не знав, що куди і як. От а потім, е, потім переживши, переспавши цю ніч, е, трохи переварившись. Прийшли вже другого дня це все монтувати студентами із працівниками бібліотеки. Якось вже трохи ем, ем, розклали їх по поличкам, розвішили по кілочкам. І трохи інформація ем, ну, у нас зосередилася на позитиві. Коли ми передивлялися рушники, дуже, дуже багато рушників, в яких є надписи. От, і кожен рушник, він такий благовіст, був доброзичливий, благодатний. Ну, от, наприклад, був такий рушник. «ТМ хотіла. Угоди Э Тм была охота угодить Гн. Ну тобто людина, жінка, вишивала іншій жінці для того, щоб принести їй задоволення. Такі унікальні експонати просто гріх було розмістити банально і просто. Тож Лариса Гарбузенко наголошує на особливостях монтажу виставки, які, можливо, гості можуть помітити не відразу. Як зробити так, щоб виставка запам'яталася? Не прийшла мимо нас. У сьогоднішній час ми повинні відроджувати націю, не загубити націю, а чим це можна зробити культурою. От ми Вирішили, що рушник як дорога від минулого до майбутнього, сьогодні ця виставка є актуальною. І от коли ми робили, традиційно рушники виставляють виставку роблять для того, щоб побачити орнаменти. Ми не тільки у своїй вишивки хотіли зробити, показати орнаменти, а й показати, як вони вивішуються, як ними прикрашається оселя. Тому ми їх всіх почепили, ну умовно кажучи, на кілки, тому що. Є рушники, які обрядові рушники кладуться на підлогу або куди щіпляються, а в основному всі рушники кілкові, це ті, які вішались на кілок. Навіть на образах це рушник може називатися кілковим. Над вікнами святковий рушник теж кілковий. І от ми всіх попідвішували і маємо ось таку картину загальну виставки. Якщо так абстрагуватися і подивитися на це все, що ми зробили на виставку, то кожна композиція із рушників нагадує птаха лелеку, чорногуза, того, що летить ввись. У нас ніби цілий вирій рушників вийшов. Левова частка експонатів, представлених у мистецькому відділі, взяті зі скринь Володимира Нагорного. Питаємось у збирача старовини, як довго формувалася колекція. Весь матеріал я збирав на протяженні років. Ну, Срок, скажем, немалый, и в том числе и рушники. Через мои руки прошли э, ну, тысячи э, единиц рушников. И В данном случае я представляю э, на обозрение самые э, ну, наиболее интересные, наиболее ценные э, в плане в историческом э, рушники. И э, отдельно есть э, работы, которые я уже э, изталивал непосредственно с деталей рушников, поскольку мне были дороги не только сами рушники, а даже э, какая-то деталь э, рушника. Если рушник, как правило, бывает очень старый и он уже, его невозможно целиком показать, то я хотя бы какую-то часть с него пытался сохранить. И, э, в данном случае я показываю его посітили. Всі рушники ексклюзивні, особливі, неповторні. Повністю погоджуюся з Володимиром Нагорним. Вибрати найкращий просто неможливо. Якийсь цінний один рушник я вибрати ну, абсолютно не можу. Чому? Поскольку це э, всі рушники, як я, я вже говорив, це путем селекції, путем відбору, путем яких-то определенних критеріїв я збирав э, свою, свою колекцію. Вони мені всі дорогі. Ну, в даному випадку ми стоїмо перед рушниками, обрядовуємо рушниками. Вот это вот черничий рушник, чигринский, который вышивался в чигиринском монастыре монашками, он называется черничий. Вот. Это ритуальный рушник, который использовался в основном при свадьбах. Вот. И рядом другой рушник, вот на нем масса ранних христианских символов. Вот этот якорь, это китвец, это ранние христианские символы, вот зародыш. То есть вот знатоку его читать и читать. Здесь, ну скажем, это книга. Или как вот такая китовая есть доследница вот вышивки она вот даже издала книгу называется Полтняный летопись но ну, в данном случае действительно это для специалиста это ну матер... это кладезь кладезь знаний знаний которые накапливались нашими э, прадедами Пращурами і не в одну сотню лет. і в даному випадку вот це все накоплена і показана в кітадільних елементах вишитих нарушник. Варто відмітити, що середній вік представлених експонатів 85 років. Тож, якщо найкращий рушник ми вибрати не змогли, знайшли один з найстаріших. Один з самих старих рушников я демонструю, Это золотоножский. От у нас было два середка на Україні, ді вишивались черничі рушники в монастирях. монахи не имеют. В данном случае это вот Золотоножский монастырь вышивал вот этот рушник. Ну, примерно это где-то конец 19 века. Это минимум, минимум. Больше я не беру свете, это уже там пусть специалисты, которые занимаются изучением там техники вышек. Скажите, а, а чему такой специфический? Отлично. Він просто вже від часу так зносився. Чи він таким був від самого початку? Він, звісно, був ізначально э, немножко ярче, насищеній. Але приблизно вот в такій гамі. Рижеватий такий був. Не Футбол. красний. Мало, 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 мало. И в этом вот особенность. Скажем, вот Решетиловский не отличается там вот своей там палитрой цветовой. Черный чигиринский там своей. Ну это как бы особенность такая. Конечно, он и выцвел и вот учитывая то, что ему больше 120 лет, он стирался неоднократно. Где-то выгорал на солнце. Еще на вы знаете, э, вот то, о чем вы сказали, это нужно все делать. Но, к сожалению, я ограничен в пространстве, во времени. Поэтому я периодически раз в год их перебираю, складываю. И здесь на некоторых рушниках есть шерстяная нитка, то, конечно, я обрабатываю специальными аэрозолями, чтобы, не дай бог, какие-то там личинки, какая-то моль не завелась. Конечно, я перекладываю раз в год, но не чаще, это уже Осінню. Вот, как хозяйка э, скарб свій в скрині готовить на зиму підвірюють. Так от я э, свою вот, скарб, свої рушники теж готовлю зімок. Кожна людина, яка заходить, вона бачить, якою була українська оселя, українська хата, яка краса, а краса це та. Э, Така річ: мистецтво не існує поза політикою, і мистецтво теж агітація. Ось, ось краще ніж наша виставка. Агітувати за Україну і розповідати, що є Україна, яка вона її відмінності, особливості, наскільки вона ще не досліджена, не пізнана, наскільки вона ще потребує свої відкриття, все це сьогодні. Люди, які прийдуть, вони мають надію, що вони побачать. А ті, хто приходять, вони дивуються, тому що дійсно це така краса, яка. Всіх милує і дивує. У зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються в нашій країні, ви відчуваєте підвищений інтерес молоді до всього українського, до нашого рідного? Ну, це напевно не я тільки відчуваю, тому що в нас все жовто-блакитне, це вже каже про те, що у нас сформована за 20 років нація. У нас є стержень, у нас є стовбур. А тепер справа таких виставок, справа. Наша на з вами це на цьому до цього стовбура, щоб виросли гілочки і листочки. От я думаю, що такі виставки це саме буде і закликом до цього спонукання до ще більшого усвідомлення українського. А молодь цікавиться досить студенти, які працювали над виставкою. Вони з захопленням і дуже швидко і. М з великою ініціативою це дуже рідко буває, але дуже з дуже великою ініціативою вони все це робили на одному подесі. Експозиція має назву послання минувшини. А яке послання для відвідувачів сьогоднішньої виставки хотіли б надати ви послання? мабуть, от такої, що время час довольно таки сложное. Йде какая-то заміщення ценностей в традиционных какими то новими ценностями наносними. Вот, которые не присущи, вот, скажем, украинцу и, в принципе, даже слави, славянину. Вот, и в данном случае вот, рушники – это послание, опять же, вот, как я говорил, наших там, предков, послание любить землю, поскольку есть определенные символы, которые олицетворяют землю – женщину любить, берегиню, матерь. Есть рушники, вот подписаны на счастье на долю. Сейчас, наверное, так и не, и не желают вот, друг другу нынешнему поколению уважать традиции, желаю родителей, дедов, прадедов. поскольку вот без старого, без сохранения старого, без доброго такого отношения, отношения к тому, ну, к спадку, к тому, вот, что оставили нам наши родители, деды, прадеды, мы не построим вот что-то современное, вот то, что мы хотим, поскольку, потому нужно это все беречь. Нужно, в конце -то концов, культивировать какие-то, ну это нет, не от меня зависит, конечно, элементы. Вот, вот сейчас мода на вышиванке. Но, к сожалению, оно в основном все вышивается машинкой, все приводится из Китая, в основном там или из азиатских стран. Вот хотелось бы, чтобы, пусть как-то примитивно, но чтобы вышивалось да, своими руками, что-то. Да, энергетика, что и оно удалось. все, оно ведь все, как я говорю, на всех вызовах, оно все теплое, поскольку оно все сделано руками своими. И оно все от души, оно дарилось, или даже если продавалось, то а, вот та или ткали, или вышивальница, она вкладывала всю душу, потому что это было, в конце концов, ее лицо, и она надеялась на то, что вот из поколения в поколение эти Люди там ну комоналі продавали вони будуть це білячі і будуть передавати і по понаслід. Усі, хто цього дня був присутній в ошатній залі бібліотеки, зійшлися в одному. Нам є чим пишатися. Ми давня нація, ми сильний народ. Тож маємо любити одне одного, любити життя, свою рідну землю та шанувати надбання дідів, прадідів. Це проста, народна, але справжня істина, притримуючись, якої ми завжди будемо сильними і непереможними. Сподіваюся, що ви по достоинству оцінили послання минувшини. А нам прийшов час прощатись. Це була програма у народному стилі. Зустрінемося вже наступних вихідних.